Максиму 10, і він регулярно 2-3 рази на тиждень приходить на заняття боксом. В цей вид єдиноборств привів хлопця батько, аби малий міг за себе в разі потреби постояти. Бокс подобається і тому планує в подальшому долучатись до змагань на рівні міста, області і далі, рівнем вище.
Мене привів мій батько Євген, він військовослужбовець. Я сюди прийшов заради того, щоб якщо на мене хтось нападе на вулиці, то я зміг защититися. Вже, виходить, много чому вже навчився. Дуже багато прийомів навчився.
Навчає техніці та основам боксу малечу досвідчений Олександр Миколайович із напарником. Проводять безкоштовні заняття для дітей армійців та ВПО з понеділка по суботу, де навчають всьому, що знають та неодноразово в своїй кар'єрі повторювали на боксерських рингах.
По програмі боксерської підготовки перші 2 роки головна увага приділяється якраз розвитку фізичних якостей спортсменів. Це і швидкість, і витривалість, і сила. Тому молодші спортсмени, які приходять до нас в клуб, вони зразу розвиваються загальна фізичною підготовкою. Ми з ними граємо, займаємося з гантелями.
Анна водить на заняття своїх п'ятирічних синів Давида та Максима. Жінка ділиться, коли дізналась про старт занять фізпідготовкою та основ боксу, одразу записала своїх бешкетників. Переїхали до Кривого Рогу з села Львове Бериславського району сусідньої Херсонщини. Каже, після деокупації правобережжя області від російських загарбників ворог почав нещадно обстрілювати їх населений пункт з того берега Дніпра. Заради безпеки дітей і себе залишили свій будинок, якого вже нема.
Зовсім не вагалися діти одразу, як тільки дізналися, що буде тренування, то вони всіма руками за і з великим задоволенням ходять сюди на тренування. Кожного разу: "Мам, ну коли ще раз, мам, давай ще раз", чуть ли не кожен день. Ну, ходимо по графіку, все як потрібно.
Безкоштовні заняття для дітей армійців та ВПО проводять за підтримки благодійної організації «Nova Ukraine» та громадської організації «Вікінг». Всі групи майже повністю заповнені. Настільки значним виявився попит до такої можливості займатися спортом.
Цей проект ми зробили для дітей військовослужбовців та дітей ВПО від 6 до 16 років. Ну, це дуже важливо, тому що багато дітей, які знаходяться у стресі, депресії, для них ми намагаємося робити максимум, щоб вони відчували себе у безпеці.
Втім, вільні місця на заняття фізпідготовкою та боксом ще є. Записати свою дитину та дізнатися подробиці, як це можна швидко та зручно зробити, ви можете за номером телефону, який бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.